Далі будемо говорити про те, що у місті Короча Білгородської області РФ спалахнула велика пожежа в торговому центрі «Вокзальний». А чому? Тому що місто атакували невідомі дрони. Про це повідомляють місцеві пабліки та російські ЗМІ. За інформацією губернатора, внаслідок одного з ударів загорівся дах комерційного об'єкта. Там наразі працюють над ліквідацією цієї пожежі. Ще один удар пошкодив житлову інфраструктуру. Там вибиті вікна у 4 квартирах багатоквартирного будинку. Також частина міста та прилеглих населених пунктів залишилася без електропостачання. Попередньо постраждалих немає. Дані про наслідки атаки уточнюються.
Новий випадок диверсії на залізничній лінії Варшава-Люблін зафіксували у Польщі. Нагадаю, цими коліями транспортують озброєння для України і цього разу пошкодження виявили в селі Міка Мазовецького воєводства. До руйнувань призвів підрив вибухового пристрою, заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Він назвав ситуацію надзвичайно серйозною, адже днями на цій же лінії було два схожих інциденти. Наразі польський уряд оголосив про масштабну операцію для встановлення виконавців і замовників диверсій.
А прем'єр Угорщини Віктор Орбан різко розкритикував прохання Єврокомісії про нову допомогу Україні та згадав корупційний скандал в Енергоатомі. Про це глава угорського уряду повідомляє в соцмережі X. За словами Орбана, він отримав лист від глави Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, у якому вона пише про значний дефіцит фінансування України і просить виділити додаткові кошти. Орбан нібито обурився, що, мовляв, замість того, щоб контролювати військову мафію, яка розкрадає гроші європейських платників податків, президент комісії пропонує виділити ще більше коштів. Угорський прем'єр назвав це спробою допомогти алкоголіку, відправивши йому ще один ящик горілки. Цитую. У відповідь речник МЗС Георгій Тихий зазначив, що Орбан, говорячи про корупцію, сам фігурує у корупційних скандалах.
Друзі, ще раз нагадую вам щодо збору для наших мисливців за дронами. Це мобільні вогневі групи, які захищають нас, наприклад, вночі, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, дивимося моніторингові пабліки, дивимося пабліки повітряних сил, а там написано, що там на нас летять десятки дронів, міги в повітрі, і все, небезпека, ідіть в укриття. Ми йдемо в укриття, а ці хлопці і дівчата виїжджають на своє чергування, аби не допустити трагедії, аби збивати російські дрони, російські ракети. Зараз їм також потрібна наша із вами підтримка. Вони збирають зараз на тепловізор, який бачить у темряві, зарядні станції, що живлять прилади і інструменти для швидкого ремонту авто. Ви бачите зараз на своїх екранах QR-код та номер картки, за допомогою яких можете якраз підтримати цей збір, можете допомогти закупити усе необхідне. Потрібно десь зараз ще в районі 10 тисяч для того, аби закрити цей збір. Ми з вами неодноразово буквально в прямому ефірі от докидували ці 10, 20, 50, 100 гривень, пришвидшували закриття зборів для того, аби наші захисники, захисниці могли купити все необхідне. Давайте ми сьогодні зробимо те саме зараз, тому що я думаю, що нам абсолютно це під силу. Враховуючи зараз вартість кави в магазинах, то ці гроші точно допоможуть якомога швидше закрити збір на тих, хто захищає наше з вами сон в умовно мирних містах.